Доброго дня.
Розкажіть нам, будь ласка, про те, що от прем'єр сказав, буде відбуватися е, ось продаж російських активів, які будуть конфісковані в Україні, е, за процедурою малої приватизації. Що вона передбачає? Як це відбувається?
Дивіться, нам, напевно, потрібно ще певні якісь роз'яснення, уточнення в частині того, яким чином вони будуть заходити на приватизацію, тобто, що буде підставою і підставою.
Звісно, звісно, так. Я, я пізніше просто хотіла про це спитати, чи обов'язково мають бути судові рішення.
Так, я зараз, я зараз, як, я зараз як регіональний керівник ще з, з такими процедурами не ознайомлений, а от в частині дальших процедурних дій, які будуть відбуватися в приватизаційному процесі, в принципі, так як було сказано, що це буде забезпечено ті ж самі процедурні норми, що, що стосується малої приватизації.
Почнемо з цього.
Тобто об'єкт буде е, підготовлений в частині інформаційного поля, е, що за ним є, які активи, пасиви, які зобов'язання, які активи за ним числяться. Вони будуть відображені в Прозоро, де будуть бачити будь-який потенційний покупець як в Україні, так і за кордоном, тому що ця система є е, е, на базі інтернету. І е, далі будуть відбуватися торги через Прозоро. Тобто також з прямим відкритим майданчиком, де кожен може взяти участь, і в процесі е, е, вибору ціни аукціонної буде визначений переможець.
Підготовка такого об'єкту, ви зараз про неї сказали. Хто цим буде займатися і наскільки вона буде насправді довготривалою? Ну, я розумію, що все залежить від об'єкту, але загалом, якщо маєте вже подібний досвід, не прямо конфіскації, так.
Давайте, давайте я, я скажу свою суб'єктивну думку зараз, все-таки це все-таки моє суб'єктивне, бо я перед собою, знову ж таки, ми не маю, я не маю особисто е, прямої, е, прямих нормативних документів. Ну, дивіться, в чому полягає якби сама ситуація. Тобто має бути процедурна норма, яка е, в, е, цей об'єкт виставляє на приватизацію. Тобто я за цією процедурною нормою, яка от якраз виставляє його на приватизацію, тобто приймається рішення, я наразі ще не ознайомлений. А далі, в принципі, все. З цього моменту е, вступає в сила ті е, нормативні і законодавчі норми, які і зараз є. Тобто все далі буде діяти фонд в частині тих прописаних норм, які є для приватизації. Тобто, практично, якби ваше питання полягає, яким чином цей об'єкт буде от виставлений наказами про приватизацію. Я думаю, що це, в принципі, як на мене, це не дуже така складний механізм є. Е, має бути вибір, е, якесь законодавче поле, яке впорядковує його, е, його принципи, таких виставлення на приватизацію, а далі, знову ж таки, на діючих законодавчому полі вже буде відбуватися сама приватизація.
Я зрозуміла. Просто питаю вас якраз, скільки може зайняти підготовка до продажу такого одного об'єкта, коли вже, скажімо так, процедурно, те, що ви зараз сказали, коли ви будете вже володіти ось такою інформацією, Наприклад, скажімо, що це буде судове рішення. І після ось цього судового рішення ви вже безпосередньо точно знаєте, що ось цей об'єкт іде на приватизацію, скільки його треба підготувати. Чому питаю? Щоб зараз ось це вже зруйноване, воно потребує грошей на відбудову. І людям так само потрібно розуміти, скільки часу.
Це чудово. Давайте, тобто, дивіться, як зазвичай, я вам скажу так, достатньо оптимальні варіанти, це, щоб ми виставили, коли вже прийнято рішення про приватизацію, щоб його виставити на, на сам аукціон, треба в оптимальному варіанті там до місяця часу, в оптимальному варіанті. Ми аукціони самі оголошуємо, коли вже приймається рішення, є інформаційне повідомлення, сам аукціон відбувається за двадцять днів після такого інформаційного повідомлення і оголошення. Тобто сам аукціон після цього. Тобто ми беремо, якщо брати ці норми, це в межах там до двох місяців об'єкти мали би при хороших варіантах бути виставлені на пров-, е, не виставлені вже, а проводиться, проводиться аукціон.
Ну так, і вже навіть, ну тоді вже все зрозуміло. Два місяці орієнтовно те, що маєте ви справу, те, з чим ви маєте справу зараз безпосередньо. Як це буде відбуватись, побачимо, звісно.
Переважно так, якщо вже таке рішення є, то десь приблизно треба в оптимальному варіанті це два місяці і вже відбувається аукціон.
Знову ж таки, ми бачимо, що коли е, іде ось такий, коли лоти виставляють на аукціон, е, ви визначаєте і стартову ціну, і переважно так само вже е, орієнтовну вартість. Також знаєте, якою вона мала би бути за ціну кожного ось такого лота. Як з вашої точки зору, суб'єктивної поки що, будуть визначатися ось е, вартість таких російських активів?
Там не, немає суб'єктивної думки. Якщо сказано було, що воно далі буде по принципу аукціону, е, по аукціону, то скоріше, давайте так, я наразі зроблю все-таки паузу, що необхідно нам певне роз'яснення з точки зору, можливо, стартової ціни, бо зараз є чітка процедура встановлення стартової ціни. Е, вона в переважній більшості встановлюється на рівні балансової вартості або на рівні вартості, е, оцінки активів згідно балансу самого підприємства. Це законодавче поле, яке зараз впорядковує стартову ціну. А отже, безпосередньо самі торги, вони виставляють, вони вже формують продажну ціну, ринкову ціну, про те, що ми говоримо.
І ще е, наостанок, е, знову ж таки, от в вашому регіоні, в, на Львівщині, е, Закарпатті і е, на Волині, е, чи відомо вам про те, які вже от об'єкти можуть потрапити? Якщо навіть їх там не будете називати, просто орієнтовно, е, чи відомо вам про це, про яку кількість йдеться і е, чи вже цікавилися ви цим навіть на такому особистому, скажімо, рівні?
Ну, є певне розуміння як мешканця Львова, і там як керівника цього регіону, але я з цією інформацією все-таки необхідно більш зверта-, необхідно звертатися до центрального апарату фонду держмайна, які консолідують в цілому інформацію, і в них вже є об'єктивна і цілковита там достовірна інформація про які потенційні об'єкти або які вже є. Так що я наразі тому все-таки е, зроблю схиляння на те, що ту інформацію необхідно взяти від центрального апарату фонду держмайна.
Але ж такі все рівно є у вашому регіоні. Просто є.
Так, є, звичайно, там є також об'єкти, які мають от російські корені, які будуть, скоріше за все, також продані з аукціонів.